Друзі, привіт! З вами Павло Бількович і компанія AkvilonPro. Сьогодні я вам хочу розповісти про те, як зробити водяну теплу підлогу без використання бетонної стяжки. Ви зможете задати ваші запитання в коментарях, ми з радістю на них відповідаємо. Дивіться, як це зробити.
Основні переваги системи – це легкість, мінус вісімдесят сім кілограмів за рахунок відмови від бетону. Друга перевага – економія сім сантиметрів рівня підлоги. Третя перевага – це ефективність. Ви можете економити до тридцяти відсотків на рахунках за опалення за рахунок зменшення інерційності системи. Система складається з пінополістиролу високої щільності товщиною чотири сантиметри, в якому фрезеруються канавки під укладання труби водяної теплої підлоги. Можлива розробка індивідуальної системи або використання типових модулів. Розглянемо, з чого складається система. В стандартній системі є декілька основних типів модулів. Це модуль поворотний, прямий та модуль підключення до колектора теплої підлоги. Також система комплектується теплорозподільчими пластинами з чистого алюмінію товщиною нуль вісім міліметрів. Ці пластини мають спеціальну форму для надійної фіксації труби теплої підлоги. Ці пластини легко вкладаються в канавки. І далі в ці пластини легко вкладається пекс-труба товщиною шістнадцять міліметрів. Труба легко укладається і надійно фіксується підлоговим покриттям. Систему ми комплектуємо декількома типорозмірами пластин довжиною п'ятсот, триста і сто п'ятдесят міліметрів. Система дуже проста у монтажі, з укладанням справиться навіть дитина. Ми комплектуємо систему детальними інструкціями і схемою укладки. Як відбувається укладання системи під керамічну плитку, дивіться далі у відео. Підлога у нас практично в ідеальному стані. Квартира двокімнатна, п'ятдесят сім квадратних метрів. На кухні планується острів, його будемо обходити теплою підлогою. Годину тому приїхала машина з матеріалами. За годину ми їх підняли і розклали систему по тим кімнатам, де вони будуть монтуватись. На даному об'єкті система розроблена індивідуально. Монтаж системи відбувається згідно схеми укладання модулів. Всі модулі пронумеровані і мають своє місце на плані. Розробка індивідуальної системи теплих підлог дає вам можливість зробити ідеальну систему у вашому приміщенні, незалежно від його форми.
Приступаємо до монтажу системи. Спочатку всі модулі системи теплої підлоги розкладаються по приміщенню, там, де вони мають бути. Це робиться для того, щоб узгодити всі нюанси і, якщо це потрібно, підігнати систему під приміщення. Модулі легко ріжуться звичайним канцелярським ножем і підганяються під те приміщення, де вони укладаються. Ось так. Система зібрана. По часу це зайняло годину. Можна приступати до наклеювання модулів на підлогу. Монтаж на клей піну можливий тоді, коли у нас ідеально рівна основа. Перепад не перевищує п'яти або трьох міліметрів. Якщо перепади більше, то можливо робити монтаж на е, клей для пінополістиролу цементний під гребінку. Фіксацію модулів ми починаємо з середини квартири. І далі розходимось по кутам. Для приклеювання використовуємо клей піну для приклеювання теплоізоляції на основі пінополіуретану. Перед приклеюванням поверхня повинна бути прогрунтована і не мати пилу або грязі. Спочатку наноситься клей на модуль. Далі ми чекаємо дві-три хвилини, поки клей набухне, і щільно притискаємо його до основи. Також можна покласти модуль зразу після нанесення клею і почекати три хвилини, фіксуючи його на тому місці, де він буде знаходитись. Витримувати потрібно, як я сказав, дві-три хвилини. Після цього щільно натиснути, щоб модуль приклеївся до основи. Все приклеїли. Тепер можна приступати до укладання алюмінієвих теплорозподільників. Вони укладаються на прямі участки всюди, де це можливо.
Тепловідбивачі укладені. Тепер можна приступати до монтажу труби. Ось так. Всі труби змонтовані. Залишилось підключити їх до гребінки. Зараз ми покажемо, як це робиться. І можна запускати систему опалення та укладати підлогове покриття. На даному об'єкті буде відбуватися укладання керамічної плитки на тонку густо армовану стяжку товщиною п'ять міліметрів, яка армується такою сіткою. Сітка дванадцять на дванадцять товщиною нуль вісім міліметрів. В даному випадку це будуть три шари. Кількість шарів сітки залежить від того, яка плитка буде згори. Чим менший формат, тим більше слоїв сітки вам потрібно. Підключення до колектора відбувається через євроконус. Це така система, в якій є ось такий конус з ущільнювачем. Ця частина з двома ущільнювачами заходить в трубу і обжимається таким обжимним кільцем, яке далі обжимається гайкою. До гілки подачі ми підключаємо ту трубу, яка йде по зовні стін. Ось труба, яка пішла вдоль зовнішньої стіни, а до обратки та, котру вертається. Працювати потрібно акуратно, щоб не пошкодити і не переламати трубу, не загнути і не розірвати гумовий ущільнювач. Але все збирається в натяг і досить щільно. Після того, як всі контури підключені, система обтягується ключем і можна заливати її водою. Зауважу, що включати насос не можна, поки вся система не заповнена водою. Обов'язково ставте на гребінку автоматичний воздуховідводник. Проток подачі регулюється отакими балеринками. Ними ми прикручуємо або відкручуємо і збільшуємо або зменшуємо кількість води, яка проходить через конкретний контур. Таким чином система балансується.
Хочу зауважити, що поки немає підлогового покриття, бажано не включати е, опалення на велику потужність, тому що труба, розмотана з бухти, буде намагатися вернутися в первісне положення і може викручуватись на поворотних ділянках. Монтаж підлоги на цю квартиру з підключенням зайняв десять годин. Тепер можна переходити до укладання підлогового покриття, а точніше до підготовки. Перед укладанням плитки систему потрібно прогрунтувати. Бажано прогрунтувати її якісною ґрунтовкою типу бетон-контакт. Вона утворює на поверхні таку плівку, до якої дуже добре приклеюється клей для плитки, і вся система працює надійно. Армування мікростяжки відбувається з допомогою такої сітки, сітка зварна товщиною нуль вісім — один міліметр з коміркою десять або дванадцять міліметрів. Для фіксації сітки у пінополістиролі використовуються отакі от пластикові шурупи, які закручуються або шуруповертом, або викруткою. Спочатку розкатуємо по приміщенню перший шар сітки і його фіксуємо. Ось такі фіксатори у нас куплені. Приступаємо до монтажу. Перший шар укладено. Приступаємо до наступного. Шар укладається поперек попередньому з перекриттям стиків. Рекомендуємо зв'язувати або прошивати шари сітки між собою проволокою.
Після укладання потрібної кількості шарів сітки, зв'язування їх між собою, переходимо до етапу затягування сітки в клей плитки. Для цього використовуємо звичайний шпатель, протягуємо все клеєм і чекаємо повного висихання. Якщо потрібно отримати ідеальну підлогу або підрівняти нерівності, ми рекомендуємо використати наливну підлогу або покласти самі тонкі маяки товщиною шість міліметрів і протягнути тоненьку стяжку в ідеальний рівень. Після затвердіння основи можна приступати до укладання плитки звичайним традиційним способом, який вам подобається. Хочу зауважити, що при даному способі укладання плитки на мінімально тонкий шар з сіткою менше за п'ять міліметрів потрібно передбачати температурні компенсаційні шви кожні п'ять-шість квадратних метрів площі підлоги. Ці шви потрібно виконувати з допомогою кольорового силикону у колір затірки. Так само компенсаційний шов потрібно робити по периметру квартири. Для запобігання розтріскування фуги. Фугу також потрібно використовувати еластичну для теплих підлог. Якщо основа для теплої підлоги була у нас ідеально рівна, і згори ми вийшли в ідеальний рівень, то ще одним більш простим способом укладання плитки на теплу підлогу буде використання магнезитових плит, СОП-системи від Knauf або цементних листів. Стики між листами проклеюються з використанням склохолста або армувальної сітки. Таким чином ми отримуємо плаваючу підлогу, яку можна використовувати на будь-яких покриттях, включає і дерев'яні перекриття в будинках з сіп-панелей, каркасних будинках або будинках з брусу.
Якщо згори планується лінолеум або П В Х-плитка, то можна стики проклеювати клейкою стрічкою
шириною десять або п'ятнадцять сантиметрів. Так само, попередньо прогрунтувавши систему, можна легко покласти керамічну плитку будь-якого розміру. Більш детально, як покласти магнезитову плиту та зробити плитку і ламінат в один рівень, ми покажемо на прикладі виготовлення демонстраційного стенду. Ми використовуємо магнезитову плиту товщиною вісім міліметрів. З одного боку вони мають гладку текстуру, з іншого шершаву.
Гладкою текстурою ми кладемо поверх системи, а шершава у нас для приклеювання плитки. Для виготовлення демонстраційного зразку ми використовуємо плити пів метра на метр двадцять. Також в продажі є плити метр двадцять п'ять на два з половиною метри. Спочатку ґрунтуємо магнезитову плиту з обох боків. Розміщаємо магнезитові плити згідно схеми укладки. Магнезитові плити легко піляться лобзиком або диском по бетону. При роботі з електричним інструментом та роботами по порізці завжди дотримуйтесь техніки безпеки. Використовуйте окуляри, рукавиці та захисне обладнання. Магнезит готовий, можна приступати до наклеювання. Для того, щоб плитка і ламінат у нас була в одному рівні, ту частину, на якій буде у нас ламінат, ми піднімаємо попередньо на два сантиметри. Перехід між рівнями з трубами буде в тій частині, на якій лежить ламінат. Цей перехід армується сіткою і робиться з клею, яким буде наклеюватись плитка. Тобто та частина, яка у нас буде під ламінат, повинна бути на п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів менша, ніж та частина, яка буде з плиткою. Ось так це виглядає на об'єкті у процесі підгонки покриттів один до одного.
Клеїмо спочатку лист пінополістиролу високої щільності товщиною два сантиметри, потім вже монтуємо всю систему. Плити можна приклеювати на клей-піну у тих місцях, де немає теплорозподільників. Тепер заклеюємо стики з використанням армувальної сітки. Для того, щоб зловити рівень чистої підлоги, спочатку укладаємо декілька листів ламінату, і так ми отримуємо базовий рівень для верхньої частини плитки. Наклеїмо плитку згідно цього рівня, використовуючи рівень або правило. Тобто, використовуючи нашу систему укладання плитки і ламінату, можна починати в той же самий день, коли була змонтована система водяної теплої підлоги. Розглянемо другий випадок, тоді, коли підлога у нас далека від ідеального стану. Підлога в такому стані. Нам потрібно її підрівняти, збити всі виступаючі частини, покласти труби водопроводу і каналізації, і після цього приступити до укладання системи. Ми збили всі виступаючі частини, які були на підлозі. Краще буде ямка, аніж горбик.
Тепер приступаємо до укладання матів теплої підлоги. Підлога у нас не має скритих комунікацій або водопроводу в стяжці, тому кріплення можна призводити до е, основи на дюбеля. Вирівнювання основи під плитку ми будемо робити після укладання системи водяних теплих підлог без стяжки. Після того, як модулі закріпили, ми їх прибираємо і все відбувається так, як ви вже бачили. Укладаються теплорозподільчі пластини, труба, далі система ґрунтується, зв'язується основа із потрібної кількості шарів сітки, закріпляється до основи, зв'язується між собою. Після цього протягується тонкий шар клею, чекаємо, поки він застине, і далі, для того, щоб отримати ідеальний рівень, укладаються маяки мінімальної товщини, можна товщиною шість міліметрів, і заливається стяжка. Коли стяжка стала твердою, можна приступати до укладання керамічної плитки. Плитку кладемо на шосту або десяту гребінку, так як рівень у нас ідеальний. В даному випадку тепла підлога у нас підключена до гребінки. Кожен контур керується термостатами. Температура теплої підлоги задається цим термостатом. І підігрів відбувається з допомогою газового котла. Аналогічним чином ця тепла підлога підключається до електричного котла або теплового насосу. Регулювання температури конкретної кімнати відбувається з допомогою такого аналогового або аналогічного цифрового термостату, який вмикає або вимикає конкретний контур, в залежності від температури в кімнаті. Ось так. Плитку ми поклали, шви затерли, і настала черга вмикати систему опалення і подивитись, як швидко вона нагрівається. Хочу зауважити, що від старту укладання системи до вмикання системи опалення вже з покладеною згори плиткою проходить максимум тиждень. Це залежить від швидкості роботи майстрів. Після того, як плитка укладена, через сімдесят дві години, згідно рекомендацій виробника клею, можна запускати теплу підлогу.
Для того, щоб перевірити і показати вам, як працює система, ми взяли з собою тепловізор. На нього ми будемо фіксувати все, що відбувається з теплою підлогою. Зараз ми бачимо в тепловізор температура на підлозі така, як і в кімнаті, двадцять один градус. Зараз запускаємо котел, включаємо насос на гребінці і дивимось, як вона нагрівається. Ми встановили температуру подачі в систему теплих підлог тридцять два градуси. Запуск системи відбувся без п'ятнадцяти дванадцять. Пройшло десять хвилин, і як ми бачимо в тепловізор, температура піднялася на два градуси. Також різниця між подачею і обраткою складає теж два градуси, що не відчувається, коли ми ходимо по теплій підлозі. Пройшло загалом двадцять п'ять хвилин. Температура підлоги виросла до двадцяти п'яти градусів, що вже відчутно, коли ми ходимо по підлозі. Вона тепла і приємна на дотик. За півгодини підлога нагрілася на п'ять градусів. Я хочу сказати про те, що під цією квартирою ще не живуть сусіди. Там температура біля десяти градусів. Це видно по синім плямам біля внутрішніх розділяючих стін. Тобто це містки холоду, через які холод знизу потрапляє до нашої квартири. І теплою підлогою ми трошки підігріваємо і сусідів, що може сказуватись на споживанні тепла. Пройшло ще двадцять хвилин. Температура підлоги зросла до двадцяти семи градусів. Це вже та температура, з якою підлога повинна працювати і віддавати тепло в квартиру. Тобто підлога вийшла на робочий режим за сорок п'ять хвилин, що неможливо зі звичайними підлогами зі стяжкою. Такі підлоги розігріваються в районі двох годин після запуску системи і так само довго віддають тепло. Це нам дає можливість економії, тобто ми можемо зранку піти з квартири, вимкнути опалення і за годину до того, як ми повинні прийти, воно повинно включитися, підігріти нам підлогу і нам буде комфортно. Таким чином ми можемо зекономити до п'ятнадцяти відсотків від е, загального споживання тепла на обігрів приміщення.
Якщо це відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео.